Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха і викладачка математики. На цьому уроці ми навчимося розв'язувати прямокутні трикутники. Розв'язати трикутник означає знайти усі його невідомі сторони та кути за відомими сторонами та кутами. Для розв'язування прямокутного трикутника необхідно знати його сторону і гострий кут або ще одну сторону. Тобто розв'язування прямокутного трикутника можливе, якщо відомі його катет і гіпотенуза, два катети, катет і гострий кут або гіпотенуза і гострий кут. У таких задачах не обійтися без співвідношень між сторонами та кутами, тобто використання тригонометричних функцій гострого кута – синуса, косинуса і тангенса. Почнімо з того, як розв'язати прямокутний трикутник, знаючи гіпотенузу та гострий кут. Нехай дано трикутник А Б С з прямим кутом С, гіпотенузою А Б, що дорівнює дев'ять сантиметрів, та гострим кутом Б, що дорівнює п'ятдесят шість градусів. Знайдімо невідомі сторони та кути трикутника, тобто гострий кут А та катети Б С та А С. Сторони будемо знаходити з точністю до сотих. Першим кроком знайдімо кут А. Оскільки у прямокутному трикутнику гострі кути в сумі дорівнюють дев'яноста градусам, то кут А дорівнює дев'яносто градусів мінус кут Б, тобто дев'яносто градусів мінус п'ятдесят шість градусів, що дорівнює тридцять чотири градуси. Другим кроком знайдімо катет А С. Синус кута Б дорівнює відношенню протилежного катета А С до гіпотенузи А Б. Звідси А С дорівнює А Б помножити на синус кута Б. Підставляємо відомі значення. А С дорівнює дев'ять помножити на синус п'ятдесяти шести градусів, значення якого знаходимо за допомогою таблиць або калькулятора. Це приблизно дорівнює дев'ять помножити на нуль цілих вісімсот двадцять дев'ять тисячних, тобто сім цілих сорок шість сотих сантиметра. Третім кроком знайдімо катет Б С через косинус кута Б. Косинус Б дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, тобто Б С до А Б. Тоді Б С дорівнює А Б помножити на косинус кута Б. Звідси Б С дорівнює дев'ять помножити на косинус п'ятдесяти шести градусів. Це приблизно дорівнює дев'ять помножити на нуль цілих п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисячних. Тобто Б С приблизно дорівнює п'яти цілим трьом сотим сантиметра. Відповідь до цієї задачі буде такою. Кут А дорівнює тридцять чотири градуси, катет Б С приблизно дорівнює п'яти цілим трьом сотим сантиметра, а катет А С семи цілим сорока шести сотим сантиметра.
У другій задачі знайдемо невідомі сторони та кут, знаючи гострий кут та катет. Дано трикутник А Б С з прямим кутом С, катетом А С, що дорівнює дванадцять сантиметрів, та гострим кутом А, що дорівнює сорок два градуси. Знайдімо гострий кут Б, катет Б С та гіпотенузу А Б. Першим кроком, аналогічно до попередньої задачі, знайдімо гострий кут Б. Він дорівнює дев'яносто градусів мінус кут А. Тобто дев'яносто градусів мінус сорок два градуси – це дорівнює сорок вісім градусів. Другим кроком через косинус кута А знайдімо гіпотенузу А Б. Косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, тобто А С до А Б. Звідси гіпотенуза А Б дорівнює А С поділити на косинус кута А. А Б дорівнює дванадцять поділити на косинус сорока двох градусів. Це приблизно дорівнює дванадцять поділити на нуль цілих сімсот сорок три тисячних. Тоді А Б приблизно дорівнює шістнадцяти цілим п'ятнадцяти сотим сантиметра. Третім кроком використаємо тангенс кута А. Він дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого, тобто Б С до А С. Тоді Б С дорівнює А С помножити на тангенс кута А. Б С дорівнює дванадцять помножити на тангенс сорока двох градусів. Це приблизно дорівнює дванадцять помножити на нуль цілих дев'ятсот тисячних, тобто десять цілих вісімдесят сотих сантиметра. Відповідь до задачі. Кут Б дорівнює сорок вісім градусів. Б С приблизно дорівнює десять цілих вісімдесят сотих сантиметра, А Б приблизно шістнадцять цілих п'ятнадцять сотих сантиметра. У третій задачі дано два катети. Нехай в трикутнику А Б С з прямим кутом С. Катет А С дорівнює вісім сантиметрів, а катет Б С тринадцять сантиметрів. Знайдімо гострі кути А та Б і гіпотенузу А Б. Першим кроком знаходимо А Б через теорему Піфагора. А Б дорівнює кореню з суми квадратів А С та Б С. Тоді А Б дорівнює кореню з восьми в квадраті плюс тринадцять в квадраті, тобто кореню з шістдесяти чотирьох плюс сто шістдесят дев'ять. Отримаємо корінь з двохсот тридцяти трьох, що приблизно дорівнює п'ятнадцяти цілим двадцяти шести сотим сантиметра. Другим кроком знайдімо тангенс кута А, а з нього і сам кут А. Тангенс кута А дорівнює відношенню Б С до А С. Це дорівнює тринадцяти восьмим. Звідси кут А дорівнює приблизно п'ятдесят вісім градусів. Третій крок буде доволі простим. Знайдімо кут Б через кут А.
Він дорівнює дев'яносто градусів мінус кут А, тобто приблизно дев'яносто градусів мінус п'ятдесят вісім градусів, що дорівнює тридцяти двом градусам. Відповідь до задачі. Кут А приблизно дорівнює п'ятдесят вісім градусів, кут Б тридцять два градуси, а гіпотенуза А Б приблизно п'ятнадцять цілих двадцять шість сотих сантиметра. В останній задачі ми знаємо катет та гіпотенузу. Тоді в трикутнику А Б С з прямим кутом С, гіпотенузою А Б, що дорівнює сімнадцять сантиметрів, та катетом А С, що дорівнює чотири сантиметри, знайдімо кут А, кут Б та катет Б С. Першим кроком через теорему Піфагора знаходимо Б С. Він дорівнює кореню з А Б в квадраті мінус А С в квадраті. Підставляємо значення. Б С дорівнює кореню з сімнадцяти в квадраті мінус чотири в квадраті. Це дорівнює кореню з двохсот вісімдесяти дев'яти мінус шістнадцять, тобто кореню з двохсот сімдесяти трьох. Тоді Б С приблизно дорівнює шістнадцяти цілим п'ятдесяти двом сотим сантиметра. Другим кроком через синус кута Б знайдемо кут Б. Синус кута Б дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, тобто А С поділити на А Б. Це дорівнює чотирьом сімнадцятим. Звідси кут Б дорівнює приблизно чотирнадцять градусів. Третім кроком знайдімо кут А. Він дорівнює дев'яносто градусів мінус кут Б, що приблизно дорівнює дев'яносто градусів мінус чотирнадцять, тобто сімдесят шість градусів. Відповідь. Кут А приблизно дорівнює сімдесяти шести градусам, кут Б чотирнадцяти градусам, а Б це приблизно шістнадцяти цілим п'ятдесяти двом сотим сантиметра. На цьому уроці ми навчилися розв'язувати прямокутні трикутники. Це корисна навичка, яка допомагає вирішувати різні практичні задачі. Дякую за вашу увагу та хай щастить!